З прийдешнім Різдвом Христовим, Україно, бажаємо тобі перемоги та миру. Хай затихають усі постріли й гармати. Ісуса будемо вітати!
Різдво заходить в нашу хату, нам принесе Боже дитятко любові й радості багато, а ще надію у це свято.
Зійде Спаситель в Україну і переможе зло російське, і будемо дякувати Богу за мир і нашу перемогу.
Різдвяна зірка ось на небі нам сповістила про святвечір. Сім'я сідає вже до столу, але багатьох немає поруч.
Хтось зараз десь на чужині, відірваний від України і рідні, а хтось в полоні дні проводить і тільки в снах печаль проходить.
Хтось у лікарні важко хворий, бореться за життя й здоров'я, а хтось чергує день і ніч, на поміч кожному спішить.
Коли затихне важкий бій, наші захисники на передовій скуштують кутю і святую вечерю, згадають сім'ю і рідну оселю, і подумки будуть молитись до Бога, щоб Він послав їм допомогу.
Бо ангелів Ісус тим посилає, хто свободу і землю свою захищає. Тих, хто боронить майбутнє держави, сам Бог святий благословляє.
Сьогодні ми Ісуса величаєм, колядки в небо посилаєм, щиросердечно всіх благаєм, хай лунає дзвіночків різдвяний передзвін і радість несе у наш український дім.
Долетить хай він до воїнів ЗСУ, дасть їм сили, відваги, захистить у бою, відверне кулі і снаряди ворожі, розповість, що вони під захистом Божим.
Буде Україна процвітати, Різдво без війни святкувати, розквітнуть і піднімуться наші міста і села, заживуть у нас люди щасливі і веселі. Христос народився!
Славімо Його! Сіли до вечері, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? А наш батько діти неньку захищає, десь на сході України святий вечір споминає. Поможи нам, Боже, все це подолати, із рідної України москалів прогнати.